Всім добрий вечір. Моя посилочка. Наші безфосфатні засоби, мої улюблені гелі для прання, для білої білизни, безфосфатно і безпечно. Універсальний для білих та кольорових. Взагалі, коли перу, користуюсь двома: універсальним і, якщо це біла білизна, дуже класно замочувати і відбілювати. Так. Наш безфосфатний гелевий засіб для миття унітазів із ароматом кокосу. Супер просто запах, тому рекомендую цей засіб. Так, наш поліроль для меблів йшов за товаром дня зі знижкою п'ятдесят відсотків. Аромат полуниці, не їдкий, не містить консервантів і фосфатів. І дуже швидко справляється із пилом, із брудом, не липне, швидко висихає. Дуже класний засіб. Цей поліроль став моїм улюбленим. Сподіваюся, що клієнти, які замовили, теж його вподобають. Так. Шампунь для жирного волосся. Шампунь-кондиціонер сімсот п'ятдесят міліграмів об'єм і <clears throat> підходить для всіх членів родини. Подарунок. Шампунь безсульфатний Омега за одну гривню. Користуюсь таким шампунем я. І в подарунок два креми зволожуючих для рук. Два кремчики дуже гарно зволожують суху шкіру. Ось такі кремчики теж можна було отримати за одну гривню в подаруночок. Так, і, і дуже гарно попрацювала я в минулому каталозі, вирішила собі зробити подарунок. Не чекати, поки зароблю за програмами в одинадцятому періоді питний колагеновий бустер, вирішила замовити його сама в цьому періоді і почати вживати. Наш колагеновий бустер іде з екстрактом ягід асаї, з вітаміном С. Колагеновий бустер для підтримки краси вашого волосся, нігтів, вашої шкіри і взагалі для підтримки стану суглобів. Більш детальну інформацію про наш бустер можна отримати в моєму продуктовому чаті в Телеграм. Тому запрошую до свого продуктового блогу.